Про перевертнів у рясах ми запитаємо у ветерана російсько-української війни Євгена Дикого. Вітаю у нашому ефірі. Як гадаєте, яким має бути покарання для цієї ФСБшної агентури?
Я б ставив питання в першу чергу не про покарання. Ми взагалі-то поки для початку навіть не припинили їхню діяльність. От, і ви абсолютно правильно називаєте це. Це дійсно ФСБшна агентура. При тому йдеться в даному разі не про персоналії. Йдеться не про те, що окремі священники є агентурою ФСБ. Ми маємо дуже чітко ставити питання саме засадничо. Справа в тому, що Російська православна церква взагалі не є релігійною організацією. І це треба дуже чітко акцентувати. Зокрема, до речі, і у нашому, скажімо, внутрішньому вжитку, але в першу чергу і для наших партнерів. Тому що ми вже знаємо, що є претензії, що ми нібито намагаємось якось обмежувати релігійну діяльність. Так от, це не релігійна діяльність і це не релігійна організація. Це структура російської держави. Це один із департаментів російської держави. І не будемо вдаватись там в якусь там глибоку теологію чи там дуже давню історію, але щонайменше з часів царювання Петра І, якого москалі звуть Великим, це абсолютно офіційно. От він тоді ліквідував взагалі патріархію і створив так званий священний синод, який був абсолютно в тих же правах, що, наприклад, адміралтейська колегія, там, посольський приказ. Тобто це було одне з міністерств царської Росії. І навіть керівник цієї нібито релігійної організації називався обер-прокурор священного синода. Більшовики потім поновили камуфляж, формально знов відновили статус патріархії московської, але насправді ж вони навпаки ще більш інтегрували цю структуру, не просто вже в державу, як це було при царизмі. Ну, при царизмі це хоча б було таке ніби як окреме міністерство, ми фактично релігійне міністерство царської Росії. А при більшовиках це стало просто напряму частина саме спецслужб, ВЧК ОГПУ. От, і цим воно лишається і досі. І те, що в нас досі абсолютно відкрито діють московські церкви, це не з серії, що в нас діє релігійна організація, десь там посеред якої заховалась агентура. Це абсолютно інша картина. Це приблизно те саме, якби у нас от посеред наших міст стояли абсолютно от не агентура ФСБ таємна, а от просто стояла саме районна управа ФСБ РФ, поруч стояв РФовський військкомат. От, і третьою стояла б оця російська церква. Це абсолютно однакові структури. Це і те, що ми досі терпимо, що на нашій території, от ми чомусь не терпимо, щоб в нас відкрито працювали управи ФСБ. Їм чогось доводиться працювати таємно. Ми не терпимо, щоб на нашій території працювали російські воєнкомати. А, перепрошую, ці так звані церкви ми досі терпимо, хоча насправді різниці жодної.
І вікно можливостей тільки під час цієї великої війни. Якщо ми не ліквідуємо цю заразу під час Великої війни, далі в мирний час нам точно скрутять руки через міжнародні суди, всякі європейські інституції. Ми будемо їм пояснювати, що це насправді не церква, а нам будуть казати, ні, ну вона ж називається церква, от, тому не вздумайте чіпати свободу віровизнання і тому подібне. Тому от тільки, насправді ми і так найкращий час взгаяли. Це найкраще було робити в 22-му році, ну хай там на початку 23-го. Але знов, як і з багатьма іншими питаннями, якось сподівались, що, знаєте, як в тому старому жарті про вагітність, що от якось сама розсмокчеться. Ну, звісно, сама не розсмокталась. Ну, не розсмоктуються самі державні структури ворожої держави, поки та держава, в принципі, існує. А держава існує і, навпаки, ті свої окупаційні структури підтримує. От тому тут треба рубати дуже жорстко, тут треба саме забороняти, при тому ще й простежити за дуже жорстким виконанням цієї заборони, а далі вже окремо в індивідуальному порядку з'ясовувати, а хто конкретно з офіцерів цієї російської спецслужби ще й, скажімо, достатньо наробив, щоб його можна було персонально ще й посадити.